Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні ми подивимося, чи зацікавлені США в перемозі України. Якщо зацікавлені, чому так мало допомагають? Ми тут розглядаємо державу, ми тут розглядаємо владу, керівництво, не простий народ. Не просто народ, тобто не американців, а саме Америку як державу. Яка в них політика? Чи зацікавлені вони а, в перемозі України? Ну, тут без ілюзій. Без ілюзій. А, дивіться. Хм. Бачите, вийшов Зеленський. Вийшов і Зеленський тут. Без ілюзій, що Зеленський не приведе до перемоги. Ось тому так мало допомагають, мої дорогенькі. Тут Зеленський на заваді. Усю печальку, вони в це все бачать, вони просто закривають на це все очі. Це політика, мої дорогенькі, це все дипломатія. Ну, не можуть вони сказати, що він корупціонер, що він це, що він те і тому подібне. Ось. А... І в мене таке враження, що коло Зеленського є ще хтось, хто тормозить це все. Бачите, тут стоїть король монет. І я вже говорила, що король монет в мене на такі політичні розклади випадає або Порошенко, або цей Єрмак. Вони двоє в мене випадають на цю карту. Ну, Єрмак, дивіться, чи це Порошенко? Ну, от подумайте самі. Це, може бути, це Порошенко, що Порошенко впливає на Зеленського. Та ні в якому разі. Ну, це, це, це абсурд. Чи, як ви пишете, бред. От. Е, тому ось тут Єрмак, який, дивіться, навіть е, е, така статура Зеленського і статура Єрмака. Навіть на картах видно, що це таке дрібненьке, креативненьке і, і з бокальчиком. Ну, гаразд. А, слабенький, слабенький президент. Дуже слабенький. Тому у нас і з'явився зелений генерал. Бачите, зелений генерал.
От, не сірий генерал. Сірий генерал — це, знаєте, це у нормальних країнах, а у нас зелений генерал. Тому що у нас, ну, ви розумієте. Гаразд. Е, тому ось, в принципі, вони розуміють, вони не бачать ілюзій, вони навпаки, ну, як сказати, ну, тут є співчуття до українців. Є. Але допомога, бачите, ось через цих двох людей допомога затримується, допомоги менше. Давайте інакше запитаємо. Якби був хтось інший, демократичний, скажімо так, проєвропейський, що тут у нас хотіло? Ага. Так. Демократичний, проєвропейський президент. Якби у нас був інший президент, так, як я вже сказала, чи тоді б нам американці допомагали? Ви бачите? Усі перепони би, усі ускладнощі, зразу би був прорив, прорив і домовленості. Відкривалися би всі двері. Бачите? І взяли би відповідальність прямо до перемоги. Ось вам і відповідь, мої дорогенькі. Ось вам і відповідь. До речі, вони чекають. Вони знають, хто би прийшов до влади, кому б вони ось так допомагали. Вони знають. Ця карта говорить, вони, е, ну, скажімо так, вони зацікавлені. Тому і американці зараз хочуть, щоб ми зробили перевибори, щоб українці вибори, вибрали демократичного, е, проєвропейського е, людину, яка буде з ними співпрацювати і працювати на перемогу. Тут карти дослівно показали. Без, усі ускладнення одразу би прорвало. Після десятки мечі, цих жезлів іде одразу колісниця. Тобто тут би зразу прорвало. І до повної перемоги. Оце десяточка кубків говорить. Тут би, бачите, всі би двері перед нами відкривалися. Вони би нас захищали, вони би нас пропускали. Сімка – це відстоювали би наші інтереси, домовилися і, бачите, і взяли би відповідальність. Тобто повний вперед. Тут карти чітко все показують. І ця карта теж говорить, що е, ну, під лупу би це все взяли. Вони би в точності би це... Розумієте, паж мечів, він настільки конкретний, настільки під лупу би все розглядали. Але, бачите, як карти гарно показали. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!